Керівник об'єднаного комітету начальник штабів С Ш А генерал Марк Міллі заявив, що Америка поки утримується від надання Україні ракет дальнього радіуса дії «ATACMS». Та я б не передбачав нічого на майбутнє. З військової точки зору у нас відносно мало «ATACMS». Ми також повинні бути впевнені, що підтримуємо наші власні запаси боєприпасів, цитує Міллі видання Defense One. Прем'єр-міністр Словаччини Едуард Гегер наголосив, що єдиний мирний план, який треба підтримувати світовій спільноті, це формула миру президента Володимира Зеленського. Це мирний план України. Це ми маємо поважати і підтримувати усі демократичні та розвинуті країни світу, передає УНІАН. Є С готовий порушити табу, щоб допомогти Україні відбити російське вторгнення. Про це заявив глава європейської дипломатії Жозеп Борель. Видання «Дер Стандарт» уточнює, що йдеться про кошти, які представники Євросоюзу готові надати Україні. Ми робимо ще один великий крок. Ми працюємо разом, щоб забезпечити Україну боєприпасами, яких вона так відчайдушно потребує, сказав Борель.